Друзі, всім привіт! Сьогодні десяте січня. Останній раз я знімав відео на пасіці першого січня, показував, як зимують бджоли. І багато сімей видно було, що сидять вже зверху над рамками. Хоча ще до задньої стінки далеко, але все ж таки вирішив зробити канді і покласти їм канді. Тому сьогодні будемо робити канді, покажу, як я буду подрібнювати цукор, змішувати з інвертованим сиропом. Определеного рецепту канді я не знайшов в інтернеті і вирішив зробити так, як підкаже чат джі пі ті. Тому будемо робити по його рецепту. Тому слідкуйте, підписуйтесь на канал. Зараз підемо е, вмикати дробарку і будемо е, подрібнювати цукор в пудру. Угу, все. Е, мені треба зробити тридцять кілограмів канді, я вирішив для початку, і чат джі пі ті сказав, що треба на таку кількість двадцять один з половиною кілограма цукру і вісім з половиною кілограмів інвертованого сиропу. Тож цукру я набрав трішки з запасом, тут десь двадцять чотири кілограма. Ну і також інвертованого сиропу буде трішки більше, але по факту будемо бачити по консистенції, скільки піде інвертованого сиропу на увесь цей цукор. Зараз вмикатиму зернодробілку цю і будемо подрібнювати пудру. Я не знаю, можливо, за один раз вийде подробити, можливо, два рази треба буде переганяти пудру, щоб була гарної консистенції. Не виключай. На наступний рік хотілося б розширити пасіку, але з е, фінансової точки зору не завжди це виходить, бо е, щось не складується, особливо ще в цьому сезоні довелось переїжджати з прикордоння, тому, щоб збільшити фінанси на розширення пасіки, вирішив спробувати знайти виробників бджолоінвентарю, у яких можна буде закупити інвентар по найнижчим цінам і спробувати продавати. Кажу, як є. Тому деякі позиції у мене знайшлось знайти по найкращим цінам і можу їх запропонувати і вам. Тому, якщо цікаво, дивіться, є і кормушки. Класні кормушки, ну кормушки не дешеві, одразу кажу. Але точно класні. На три, на шість літрів. Ну, на шість там є нюанси. Окрім цього, є проволока нержавійка, є стамески, вилочки, три варіанти. Така сама простенька, типу як Джеро. До речі, Джеро така коштує шістсот гривень, по-моєму, в середньому. Таку я продаю там десь близько сто п'ятдесят. По-моєму, навіть сто сорок. Окрім такого, є ось така виделка. Теж недорога.
Є системи для виводу маток. Одна, друга, Нікот, Джентер, перчатки. Дуже класні перчатки насправді і недорого. Якість сто відсотків класна. Такі перчатки, до речі, двісті сорок п'ять гривень у мене. Впевнений, що в інтернеті таку якість за такі гроші вже не знайдете. У цього ще, до речі, є маркери для мічення маток. Поска, знаєте, я сам такими користуюсь, дуже класні. І шпателі для переносу личинок. Є і коз'я ніжка така, і такі китайські шпателі. Теж по найкращим цінам. Тому, якщо щось зацікавило, е, номер нуль дев'яносто шість нуль вісімдесят п'ять тридцять один дев'яносто п'ять. Це на Viber, телефонуйте або пишіть. Якщо мобільний, то нуль дев'яносто сім дев'яносто сім дев'ятнадцять п'ятсот шістдесят два. Ну все, процес пішов, трошки повільно, але йде. Весь буду в пудрі. Видно, як вона летить аж не. Ну, я думаю, треба буде два рази перегнати, бо десь просипається в щілинах цукор, то треба, щоб гарно було перебито. Буду молоти. Покажу результат, слідкуйте, підпишіться на канал або напишіть коментар, як ви робите пудру із цукру. Таким способом чи якось інакше. Вимкнули світло, тож пудру не встигли домолоти, трохи залишилось. Світла не буде годин п'ять, мабуть, то вже після того, як вимкнуть, до перемелю і покажу, що вийде. І будемо місити. Покажу, як буду місити. Бетономішалки немає, то будемо без бетономішалки. А зараз хочу показати, яка пудра виходить. Можливо, треба буде ще один раз пропустити. Ну, зараз подивимося, сам не знаю, що виходить.
Ну, ще не така, як треба. Видно, кристали є. Треба буде другий раз перепустити, можливо, і три рази, не знаю. Другий раз пропустимо і знову подивимося, що воно виходить. Тому так слідкуйте, що буде далі, і покажу весь процес. Ну що, друзі, вчора світло вимкнули, вчора я не дознімав, але сьогодні вже дали на другий день, то знімаю далі. І вже додрібнюється весь цукор. Я вже, правда, подивився в мішку, там треба буде ще раз його пропустити, то буду зараз переганяти другий раз. Ви слідкуйте, нікуди не тікайте і побачите результат, який канді вийде. Так, показую, який результат вийшло після першого разу. Видно одразу, що пудра не ідеальна, треба пропускати ще раз. Тому зараз починаємо другу, другий етап. Ну що, нарешті вже перемолов цукор в пудру. Два рази, до речі, перемолов і нормальна консистенція. Зараз буду сипати десять кілограмів пудри. І почитав, чат джі пі ті мені так сказав, що треба десь три-три з половиною кілограма інвертованого сиропу. Буду пробувати, а там уже будемо бачити по консистенції, що скільки доливати. Бачите, наче нормальна пудра вийшла. О, блін, я не пам'ятаю, чи я тарував ваги, чи ні. До речі, для приготування канді е- замовив інвертований сироп ге еф ес. І дивіться, який він прийшов, білий. І був як масло, ну тобто він не рідкий був, по-перше. Е, зараз я його розігрів десь градусів до сорока, він став рідкий, але все одно білий. І я не знаю, чи це нормально. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Замовляв я його на сайті Медопром. Написав їм в коментарях в TikTok, вони сказали, що до тридцяти градусів розігріти, він буде прозорим. Як бачите, прозорим він не став. Будемо пробувати робити канді і побачимо, що яке воно вийде з такого сиропу. Спочатку три і один кілограм десь сиропу налив. Так як бетономішалки у мене немає, то буду пробувати мішати такою насадкою.
Покажи ближче. Думаю, треба буде додати, бо дуже сухе виходить. Ще як три з половиною кілограми. Так, там ще п'ятсот грам, в общем-то, добавляю ще. І поки буду пробувати мішати. Вимішувати буду орієнтовно десять хвилин і покажу, якої консистенції буде. В общем-то, попробував я дрелью мішати, це не варіант. Хто захоче спробувати, можете спробувати, але я думаю, воно того не варте, бо дриль, дрель згорить швидше за те, як замішаєте канді. То буду мішати руками. Перший раз взагалі замішую канді. Побачимо, що з цього вийде. Покладу спочатку десь може днів на п'ять. Та й зараз сильні морози, то поки пчолам не буду давати, а просто покладу, розфасую і подивимося, чи не закам'яніє. Якщо ні, то тоді вже буду давати бджолам. А ну напишіть в коментарях, десь такої консистенції має бути, чи, чи треба робити густіше. Ну, треба, щоб до рук не липло, це я точно знаю і бачу, що так казали, то так і буду робити, ще додаватиму пудру. Але, мабуть, таке густе воно і буде. І в канді десь сорок-п'ятдесят хвилин вимішував. Що можу сказати, що процес вимішування без спеціальної апаратури, такої як бетономішалка чи ще щось, це взагалі не класна робота і не варто навіть пробувати. Тому е, зараз цей, е, цю масу розкладу по пакетам по кілограму орієнтовно. І наступне канді вже не буду вимішувати сам, скоріш за все, а буду просто замовляти. Тим більше у мене є знайомий, який за, е, займається виготовленням канді вже не перший рік. Він і робить і з пилком по весні продає. У нього дуже багато клієнтів. Тому якщо теж не хочете вимішувати самі, тратити свій час, то хочете замовити, то телефонуйте по номеру нуль дев'яносто сім дев'яносто сім дев'ятнадцять п'ятсот шістдесят два і отримаєте канді, ну, замовите канді, класне і по нормальній ціні. А я буду розфасовувати вже.
Ось таке ось канді вийшло. Не знаю, не зовсім у мене, мабуть, вийшло його і взбити класно. О, тобто не взбити, а цей подрібнити пудру. Але наче пудра і непогана була, а таке, наче і кристали є. А ну, напишіть, якщо ви виготовляєте канді, скільки ви вимішуєте, і чи вручну ви вимішуєте, чи чимось іншим, можливо, якимось кухонним комбайном, чи, чи міксером, чи бетономішалкою. Промисловий спосіб — це, мабуть, все-таки бетономішалка. Але може хтось ще щось цікаве порадить. Ну, то така консистенція у нього наче й непогана, розтікається ось доволі гарно. Може, все-таки гарний буде. Ну, основне, основний критерій для мене буде це, якщо воно не задубіє через п'ять днів, то значить буду пробувати давати бджолам. І побачимо, це мій перший, до речі, досвід. Ну що, друзі, канді розфасоване, ось такі ось кілограмові пакети. Наче в пакеті, здається, і консистенція гарна. Побачимо, що воно покаже через п'ять днів. Підрахував арифметику, вийшло на шістнадцять кілограмів канді, у мене собівартість п'ятсот п'ятдесят гривень орієнтовно. Що можу сказати, затрати по часу вийшли із тим, щоб перемішати, розфасувати і перемолоти в пудру, це десь три години. Якщо порахувати три години, які затрачені, і затрати на, на, ну, поняли, на цукор, на, і, і на сироп, і на пакети, то, мабуть, простіше купити і не мучитись. Тим більше, якби була б бетономішалка, тоді да, я згоден, воно легше, швидше, можна пробувати. Але якщо так, як в моїх условіях, то краще купити канді і не видумувати. Тому ще раз нагадаю, що якщо хочете замовити канді, то звертайтесь по номеру телефону нуль дев'яносто сім дев'яносто сім дев'ятнадцять п'ятсот шістдесят два. Всім гарного вечора, дякую за перегляд і підпишіться, будь ласка, на канал. Всім пока, до наступного відео.